Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Бувають теми, які хочеться обійти стороною, але вони впливають на життя сотень тисяч українців за кордоном. Сьогодні саме така тема, вона неприємна, емоційна, але дуже важлива, бо стосується того, чи може українець за межами країни нормально жити, користуватись документами, послугами, оформлювати дітям папери та просто залишатись легальним. Як оформити або замінити закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном? Особливо це стосується чоловіків призовного віку, бо саме навколо цієї теми також ходить найбільше чуток, страхів і неправдивої інформації. А взагалі останні кілька місяців ситуація постійно змінюється, тому давайте розберемо все спокійно, простими словами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини, також на наш телеграм-канал українців за кордоном. Там постійно оновлюється інформація, важлива для наших громадян, і також новини з Європи і світу. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Отже, ви знаєте, що в Україні після мобілізаційної реформи ввели таку чітку вимогу, що всі чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Це звучить логічно, порядок має бути, але з листопада запрацював також механізм, який буквально перекреслив можливості сотень тисяч українців за кордоном. Тобто, якщо чоловік не оновив військово-облікові дані, будь-які консульські послуги, наприклад, йому блокуються. Тобто абсолютно все – це новий закордонний паспорт, внутрішній паспорт, будь-які нотаріальні дії, довідки, документи дитини, підтвердження особи чи заміна просроченого документа. Тобто формально держава нам каже, що ти громадянин України, фактично виходить так, що людина живе за кордоном, але без права оновити документи і без доступу до базових сервісів, необхідних для легального життя. Додивіться це відео до кінця, тому що я розкажу, яка ситуація саме зараз, що робити в реальній ситуації, а не на папері. Поки чоловіків за кордоном фактично відрізають від документів, у різних європейських країнах також з'являється протилежна інформація, мовляв, деякі держави розглядають зараз варіанти надання громадянства без вимоги виходу з українського. У людей також виникає закономірне питання, то як тут закручують гайки, а там відкривають двері. І справді, друзі, виглядає дивно, Україна нагадує, що ти наш громадянин, але при цьому не дає доступу до інструментів громадянина. Поки що це виглядає як продумана система, більше нагадує хаос. Юридично все почалось ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року, тоді був старт мобілізаційної реформи, чоловіки від двадцяти п'яти до шістдесяти років Мали шістдесят днів, щоб оновити дані, плюс постанова сто двадцять два, чинна з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Консульські послуги надаються тільки тим, в кого оновлені облікові дані, і питання закрите. Хто не оновив, той залишається без послуг. Це виглядає як лише формально збережене громадянство, але без реальної можливості діяти як громадянин. Звичайно, це стало такою катастрофою для багатьох українців за кордоном, тому що життя, ви знаєте, без документів в іншій країні не дрібниця, а боротьба за виживання. Без паспорта ви не можете продовжити дозвіл на проживання, не можете оформити документи дитині, не можете укладати якісь договори, не отримаєш медичні чи соціальні послуги і взагалі ризикуєш стати якимось нелегалом. Партнери ЄС стиснули їм непотрібні мільйони чоловіків з просроченими документами, є прогалини в системі обліку, які намагаються перекрити. Отже, друзі, але зараз є хороша позитивна інформація. Скажу вам чесно, ще рік тому оформити паспорт дійсно за кордоном було випробуванням. Черги, відсутність запису до консульства, у які взагалі неможливо потрапити. Але за цей час сервіс Д П-документ, він реально змінив ситуацію. І багато хто навіть не знає, що на сьогодні чоловіки призовного віку можуть оформити паспорт за кордоном. Військовий документ у Д П-документ не вимагають. Оформлення відбувається швидше, ніж у консульстві. І документи можна подати хоч завтра без багатомісячного очікування. Ця інформація, вважаю, багатьом реально полегшить життя. Звичайно, якщо ви не чоловік призовного віку, ви можете звернутися і до консульства, подати всі заявки онлайн, ну і контролювати, звичайно, терміни своїх документів, паспортів і не допускати просрочення. Але де українці сьогодні можуть зробити паспорт за кордоном? Ну, по-перше, це Д П-документ. Цей сервіс працює комфортно, швидко, зрозуміло і є в багатьох європейських країнах, в Польщі, Німеччині, Чехії, Словаччині, Іспанії, Італії, Туреччині та інших країнах. В Польщі найбільше точок – це в Варшаві, Кракові, Гданську, Познані і Вроцлаві. В Німеччині в трьох містах – це Берлін, Кьольн і Мюнхен. Причому в Мюнхені працюють навіть мобільні автобуси, офіси. Перевага – можна знайти термін на наступний день. Консульства України також працюють в Берліні, Мюнхені, Гамбурзі, Дюссельдорфі, Франкфурті, а також в багатьох інших країнах Європейського Союзу. Але я вважаю, що тут є мінуси, дуже складно записатись, слоти розлітаються за хвилини і час очікування може бути місяцями. І найголовніше, чи потрібен військовий документ чоловікам за кордоном, тому що це питання зараз турбує всіх. Хочу наголосити, що офіційно на сьогодні в Д П документ військовий квиток або приписне не вимагають. Не під час подачі документів, не при видачі готового паспорта. Це підтверджують працівники центрів, офіційні роз'яснення і реальні люди, які вже забрали свої паспорти.
Тобто навіть якщо у чоловіка немає ку ар-коду, немає оновленого військового обліку, є старі дані, або він не був в Україні кілька років, паспорт видають. І важливо, що це стосується саме Д П «Документ». В консульстві ситуація може відрізнятись, там процедура суворіша. Давайте практично, як записатись на подачу документів, наприклад, в Д П «Документ». Процес дуже простий. Ви заходите на сайт паспорт крапка орг крапка ю а, обираєте країну і центр, переглядаєте доступні дати, обираєте час, отримуєте повідомлення в ес ем ес або на емейл. В більшості країн вільні терміни є майже щодня. В Німеччині найчастіше нові слоти з'являються рівно опівночі. І також існує жива черга, але запис через інтернет він значно зручніший. Які документи потрібні вам? Все дуже просто. По-перше, це внутрішній український паспорт, ай ді-картка або книжечка, будь-що підійде. Також ідентифікаційний код, старий закордонний паспорт, якщо він у вас є. Все, жодних додаткових довідок. Як проходить сама процедура, все відбувається як у звичайному паспортному столі. Фото роблять на місці, беруть відбитки пальців, ви робите електронний підпис і оформлюєте заяву. Після цього ваші дані одразу надсилають в Україну, там друкують паспорт, а готовий документ повертається в той же центр, де ви оформлювали. Коли паспорт прибуває, вам приходить ес ем ес-повідомлення. Скільки коштує закордонний паспорт за кордоном? Це також важливо. Наприклад, в Д П «Документ» вартість складається з державної ціни за паспорт, це приблизно тисяча п'ятсот гривень, сервісного збору, і також сервісного збору в Європі це приблизно вісімдесят євро. Разом виходить близько ста двадцяти євро. Є також варіант термінового оформлення, це два-три тижні, але коштує дорожче. Скільки вам потрібно буде чекати? У всіх випадках документ роблять в Україні, тому строки однакові від одного до трьох місяців, але на практиці люди часто отримують за шість-десять тижнів. Статус також ви можете перевірити онлайн. Ну і також окремо про дітей. В Д П «Документ», наприклад, можна оформити паспорт дитині до дванадцяти років без її присутності. Потрібно лише свіже фото дитини, документи батьків. Один із батьків подає заяву, в той самий день забирає готовий паспорт. Для багатьох сімей це величезне полегшення. Давайте зробимо висновки. Оформити закордонний паспорт за кордоном сьогодні можливо і цілком реально. Чоловікам призовного віку військовий документ у Д П «Документ» не потрібен. Найшвидший і найзручніший варіант, я вважаю, що це саме Д П «Документ». Консульства дешевші, але потрапити туди складно. Процедура проста, це запис, документи, фото і через кілька тижнів ваш новий паспорт.
Ну, дітям до дванадцяти років можна зробити документ навіть без їхньої присутності. Для людей старшого віку, я вважаю, що це також важливо. Не потрібно годинами чекати в черзі, не потрібно бігати по інстанціях, все робиться швидко, зрозуміло, з мінімум стресу. Тож, друзі, порядок у військовому обліку він також потрібен. Так держава має право впорядковувати систему, але позбавляти мільйони людей за кордоном можливості оновити документи – це також неправильний шлях. Це руйнує довіру, зв'язок між громадянином та державою. Отже, підтримайте, будь ласка, цей канал, якщо можете, це дає можливість робити такі розбори частіше. Поширте відео, ця інформація потрібна тим, хто зараз в складній ситуації. Дякую за просмотр цього відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові цікаві новини. До зустрічі!